Наступний мінерал – апатіт. Ну, зразу показую. Ну і апатіт в виробах. Апатіт. Твердість п'ять нуль, щільність три і три, блиск скляний. Ну і формула там довга. Назва апатіт з'явилася в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році А. Вернером. Апатіт, фосфат кальцію, зустрічається у вигляді зернистої маси. Непрозорі кристали можуть досягати великих розмірів. В Канаді були знайдені призми апатіту вагою більше, ніж двісті кілограмів і довжиною біля двох метрів. Рідше трапляються маленькі прозорі кристали, які є цінними. Їх використовують у ювелірних виробах. Ну, мається на увазі прозорі. В ограненому вигляді їх можна сплутати з більш твердішими бірілами, діапсидами або турмалінами. Звідси, можливо, і виникла назва мінерала е, грецькою мовою Апах, Апатао, що в перекладі означає «обманюю». По іншій версії, камінь отримав свою назву із-за свого різновиду форм і кольорів. Колір прозорих апатитів, апатитів йде від жовтого і зеленого до синього і фіолетового. Безкольорові кристали знаходять в Бірмі, Італії, Німеччині, апатіт з ефектом котяче око на території Шрі-Ланки і Бірми. Ну, котяче око, ви знаєте, що таке, да? Це коли всередині таке, як овал, ну, як око, да? Відкрито, і це домішки, ну, інших мінералів, ми про це вже говорили. Що я хотів сказати, от я просто пробую ще для себе зрозуміти, чому Прозорі. Ну, прозорі мінерали – це, скоріше всього, більш молодші мінерали від непрозорих. Хоча може бути і навпаки, тому я не буду робити такий висновок. Я просто пробую зрозуміти, що старіше. А може просто умови їх створення дають той зразу не прозорий, а з якимось кольором, да, а ті прозорі. Інші назви. Спаржевий камінь – це зелені апатіти. Камінь умиротворення – це блакитний апатіт. Ну, в принципі, от два. Далі, знак зодіаку – скорпіон, енергія жіноча інь. Впливає на горлову і сонячне сплетіння. Далі. Лікувальні властивості. Оскільки апатіт є фосфатом кальцію, основний компонент кісток і зубів. В літотерапії його часто асоціюють зі зміцненням кісток, зубів, хрящів та суглобів. Його використовують для полегшення стану при артриті та інших кісткових захворювань. Ну, зразу скажу, є е, різні методи, е, як його використовувати. Да? Е, причому всі повинні працювати. Перше, це зрозуміло, якщо є е, проблема з кістками е, або хрящами, да, е, ну, в суглобах, е, прикладають, да, і він дає е, свої ці імпульси, вібрації. Е, і хрящ або кістка змінює свою структуру. Це перше. Е, другий варіант – це вода. Знову таки, ми кладемо мінерал у воду, вода структується, ну, приймає структуру, е, яка має інформацію е, апатіту. І, ну, її можна як пити, так і робити примочки. Е, чи є зміст його дробити? Е, ну, вживати точно ні. Чистий мінерал, ну, немає змісту. Ви його взяли, тільки можете засорити, ну, Зашлакувати і забити. Не бачу, це, це не то. От прикладання, масаж, до речі, шарики, да, і ви масажуєте, тим самим ви активуєте нервові і судинні е, клітини, сосуди, да, кров'яні, лімб, лімфатичні, і вони активуються, і плюс ви робите масаж, і таким чином ви впливаєте. Що швидше дасть ефект, ну, це треба перевіряти, але якщо все це робити разом і пити, і робити примочки, і масажувати, я думаю, що воно повинно дати гарний ефект. Апатіт допомагає нормалізувати обмін речовин і сприяти засвоєнню поживних речовин, речовин з їжі. Ну, це тільки вода. Ну, хоча, знов-таки, чому тільки вода? І ставити на чари, от, до речі, да, <coughs> ставити на чари, на всі чари там цей апатіт, і він дає свою енергію кожній чарі, да, і дає інформацію. І якщо в цьому районі, там, мало ли, може в мене черепна коробка або ще щось таке, треба її загоїти, на любу чару ви ставите, да, і вона дає сигнал свої вібрації, яка, в принципі, чара може прийняти і передати тому або іншому органу, або суглобу. Теж може бути таке. Синій апатіт іноді використовують для придушення неконтрольованого голоду та допомогти в контролі ваги. Ну, це, судя по, по, по всьому, ну, тут більше це медитація. Це воно відноситься від медитації, але є люди, які це робили, їм реально допомогло, і тому я не можу казати, що цього немає. Камінь допомагає впоратись з емоційними виснаженнями, апатією та розчаруванням. Він сприяє позитивному настрою та життєвій енергії. Ну, це колір грає. Деякі джерела стверджують, що апатіт може покращувати зір. Знову ж таки, тут два варіанти. Це медитація через погляд і краплі.
Треба вивчати. Жовті впливають на все тіло, особливо на сонячне сплетіння. Блакитні впливають на органи дихання, горло і голосові зв'язки та щитовидну залозу. Спільно з гірським кришталем блакитні апатіти використовують для медитації і гармонізації стану. Ну, це східна практика, але вона має право на життя. Далі. <clears throat> Магічні властивості. Апатіт відомий як камінь натхнення. Він е, стимулює творчі здібності, допомагає знаходити нові, нові ідеї та підвищує мотивацію для досягнення цілей. Його рекомендують людям, які шукають шлях до самореалізації або хочуть подолати творчий блок. Ну, в нього є ця глибина, ну, через медитацію. Навіть я от на поганий малюнок дивлюся і реально можу. Камінь допомагає покращити концентрацію, ясність мислення та пам'ять. Він сприяє вирішенню проблем та прийняттю обґрунтованих рішень. От пам'ятаєте, ми говорили десь на якомусь уроці, що е, там на, сон, на сонці е, штучне освітлення, лунне освітлення, да? І десь е, гуляють думки, а десь е, ти приходиш до рішення. І, до речі, хоча камінь жіночий, але він приводить до рішення. Тому, я думаю, ті, хто хочуть прийняти правильне рішення, да, через медитацію, то можна взяти цей мінерал і бажано на сонячному світлі це, ну, робити медитацію. Апатіт може допомагати у медитації, сприяючи глибшому розумінню себе та світу, розкриваючи духовні здібності та посилюючи інтуїцію. Блакитні апатіти можуть охолодити гарячі емоції і викликати спокійний і сонливий стан. Ну, скажімо так, цей камінь допоможе людям більш агресивним, таким вспильчивим. Зелені апатіти сприяють гарному настрою і оптимістичній точці зору.